Невже почалось? Росія готує великий наступ чи вже наступає?
По одному селу в місяць, але все ж таки забирають.
На яких напрямках Зе Се У чекає сюрпризів? І кого беруть у штурмові бригади Нацгвардії?
Бригада утилізації російських окупаційних військ.
Дайте нам крила! Унікальний візит президента Зеленського.
Ну йдіть обійміть, обійміть.
Що він казав лідерам, парламентарям та королям Західної Європи?
Німеччина і, і Франція володіють тим потенціалом, який може Україні дуже дуже допомогти.
І чи привіз в Україну необхідну нам зброю?
Землетрус століття, неймовірне лихо в Туреччині та Сирії. Як природа не вибачила людської недбалості та до чого тут корупція забудовників?
Без вас, як Польща позбавила Кремль монополії на Балтиці і зіскочила з російської енергетичної голки.
Раніше, щоб суднам потрапити сюди з Балтійського моря, потрібен був дозвіл Кремля.
Ексклюзив зі стратегічного польського порту Ельблонга.
І шпигун у рясі, як в Швейцарії спливло скандальне досьє на патріарха Кирила.
В ка де бе він мав службовий псевдонім Михайло.
Ексклюзив з тими, хто розсекретив таємні архіви спецслужб.
Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим.
Добрий вечір, наша незламна країно.
Вітаю вас, непереможні українці.
Факти тижня підхоплюють ефір загальнонаціонального марафону з аналізом ключових подій цього тижня.
Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі.
Більше цікавого ви знайдете на YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтесь.
В Ютубі ми з вами зустрінемося за тиждень.
А в ефірі національного марафону «Єдині новини» наступної неділі естафету підхоплять наші колеги з Т С Н тижня. Зустрінемось!
Слава Україні!
триста п'ятдесят четверта доба героїчного проти.